Вітаю! Сьогодні ми з вами зліпимо гусінь. Готуємо обладнання: пластилин, стеки, дошка для ліплення. Гусінь я буду робити зеленого кольору. Розкочуємо шматочок пластилину в ковбаску. Ось так це буде тулуб. Тепер скористаємося стекою. Робимо невеличке поглиблення. З іншого шматочка коловими рухами розкочуємо кулю. Ось так. Кульку злегка стискаємо. У нас вийшло дві частини. З'єднуємо частини в одне ціле. Гусінь готова. За допомогою стеки роблю отвори на голові. Тут у гусіні будуть роги. Для цього я використаю насіння бузку. Ось як воно виглядає. Додамо його до голови. Ось так. Стекою зробимо ротик, посмішку. Чарівна гусінь. О, мені здається, наша гусінь почала рухатись. І знайшла чудове смачне яблуко. Малята, а ви хочете зліпити таку чудову гусінь?